Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш екскурс шляхами створення кровавої імперії в ракурсі боротьби за Україну комуністів і боротьби українців проти комуністів і інших загарбань, боротьби за збереження незалежності період 9 січня 1918 по кінець 1920-х років. Ми зупинилися на гетьманському перевороті, переходимо до самої ж гетьманської держави. Оточення Павла Скоропадського складалося з помірковано консервативних чиновників, військових і громадських діячів, зв'язаних з Україною з дореволюційних часів. Революціонери, комуністи і соціалісти. Про своє походження вони почали згадувати лише після падіння Романовської імперії. Серед членів гетьманського уряду, Ради міністрів, Рада міністрів – це, як і зараз, да, прем'єр-міністр і кабінет міністрів, а це Рада міністрів. Переважали переконання, що переворот відкрив можливість побудови нової за формою української держави, яка встановить стабільний політичний лад, що ґрунтуватиметься на засадах приватної власності і зуміє забезпечити національне відродження. Капіталістичний устрій, да, якщо там любили в радянській історії говорити. Але капіталізм ще виник ще там з кінця 15 століття вже був. Тому тут немає нічого такого. Дивно, що українці за гетьмана Павла Скоропадського взяли курс на капіталістичний спосіб ведення господарства і устрою. Головою Ради міністрів став Федір Лизогуб. Значить, до революції октябрист з українофільською орієнтацією, великий поміщик з Лівобережжя, ну, з Полтавщини. Спроба залучити до кабінету українських соціалістичних політиків закінчилася невдачею. Переважна їх більшість не довіряли консерваторам, ставлячи свої партійні інтереси вище загальнонаціональних. Лише Дмитро Дорошенко, відомий історик, член нечисленної української партії соціалістів-федералістів, погодився обійняти посаду міністра закордонних справ.
В умовах опозиції з боку українських національних партій гетьман змушений був дедалі більше спиратись на стару дореволюційну бюрократію. Отже, соціалісти-комуністи не визнавали цей монархічний уряд. Вони вважали в ньому повернення до старих порядків. Старі чиновники доклали чимало зусиль до зміцнення державної влади, діючи звичним для себе репресивними методами. Після гетьманського перевороту в Україні прокотилась хвиля арештів і розстрілів тих, хто ще недавно на чолі місцевих рад і ревкомів конфіскував поміщицьку власність, розподіляв землю і майно великих землевласників. До законності і правопорядку, який обіцяв гетьман, його чиновники йшли через сваволю, беззаконня, залякування і терор. Такі методи давали тимчасовий ефект, адже вони не зменшували число невдоволених. Арештовували, а часто й страчували не лише активних революціонерів, але й їхніх родичів, сусідів, випадкових осіб. Ще не розвіяв вітер попіл на згарищах поміщицьких маєтків, як запалали селянські хати. Орієнтація на кваліфікованих чиновників досить швидко дала свої результати. В Україні запрацював адміністративний апарат, який узявся наводити в суспільстві елементарний порядок, ліквідував безвладдя. Але посилення апарату за рахунок службовців старої генерації несло загрозу українській державі, бо саме в середовищі старого чиновництва була сильна опозиція національному державному курсу уряду Лизогуба. Багато урядовців вбачали в українській державі лише етап до відновлення єдиної неділимої Росії, а по сучасному руського міру. Очевидець подій Андрієвський писав: в установах знов почулась скрізь московська мова. До української мови чим далі, то все більше іронічно ставилися українці-урядовці без огляду на те, що її офіційно було проголошено мовою урядовою. Було переформовано військові частини, організовані ще в період Центральної Ради. Найбоєздатнішими підрозділами були окрема Запорізька дивізія, організована на базі Запорізького корпусу, Сердюцька дивізія, переформований після перевороту полк січових стрільців, дивізія, сірожупанники та інші з'єднання. Ну, дивимося, які масштаби армії, да? Тобто вони збільшили. Дивізія – це 10 тисяч, для тих, хто не знає. <clears throat> А корпус – це декілька армій, 40 тисяч.
Функції поліції державної безпеки виконувала державна варта. Значить, називалася вона не ментовка, не міліція, не поліція, а називалася державна варта. Так в Польщі там називається і зараз прикордонники там. Гетьман зробив спробу поновити українське козацтво як окремий стан населення і резерв національної армії. Вже 16 жовтня 1918 року окремим універсалом Скоропадський відновив козацтво в Чернігівській, Полтавській губерніях та Слобожанщині. До козацтва записувалися не лише нащадки, але й селяни, які взяли на себе зобов'язання по захисту прикордонних губерній України. Понятно від кого, да? Від комуністичної Росії. Козаки кожної губернії складали кіш з кошовим отаманом, який підлягав безпосередньо генералові. Кожному коші було декілька полків. Однак, як і багато інших намірів гетьмана, ці полки не були сформовано. Ага. Значить, за гетьмана Україна продовжувала розширювати міжнародні контакти. Вона мала дипломатичні відносини з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Швейцарією, Туреччиною, Польщею, Фінляндією, скандинавськими країнами, Кримом, а восени 1918 року з Францією, Англією, Румунією. Дипломатичні відносини підтримувалися також з Російською Федерацією, Доном і Кубанню. Вдалі кроки було зроблено у формуванні власної банківської мережі і встановлення української грошової системи. Відновився залізничний рух, для чого були налагоджені занедбані залізничні шляхи і мости, відремонтовано локомотиви. Життя більшості громадян на деякий час стало безпечнішим, ніж раніше. Це було результатом покращення роботи судової системи, реформи суду, укладення нових законів. Спокою в Україні гетьманський режим добився, але досягнув він цього всупереч настроям і інтересам значної частини політично активного населення. Однобічна орієнтація уряду на великих землевласників і буржуазії поступово відштовхувала від нього селянство, національну інтелігенцію, робітництво. Необхідного компромісу між різними соціальними групами гетьману домогтися не вдалося. Особливо це проявилося в аграрній політиці. Знову ми перейдемо в слідуючому ролику до аграрної політики. Всі українські політичні організації і органи державної влади в 17-18 і подальшому подивимося в 19 роках, всі З цією проблемою зіштовхувалися. Проблемою аграрної політики. Значить, два питання були: один шлях капіталістичний, це збереження поміщицького землеволодіння і ставка на великий капітал. І другий шлях масовий, але більш життєздатніший, це ставка на збідніле населення і на селянство. І як наслідок соціалістичний напрямок розвитку економіки. Да? Соціалістично-фермерський, можна сказати, напрямок економіки. Ну і залежно від масовості цього, і політика повинна була бути такою. Так, спасибі за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.